Я, безумовно, розпочну нашу розмову з того, що відбулося сьогодні з Чонгарськими мостами. Думаю, що ви е, можете розповісти нам, зокрема, якою, що, що відомо вам, да, зокрема, про всі ці події вже станом надвечір, пройшов цілий день. Як відреагували на це загалом рашисти на півострові? От скажіть, наскільки це для них боляче було?
Ну, це дійсно для них боляче, тому що вони постійно говорять про те, що вони зорієнтували, ну, це логістичний напрямок, і дійсно цей напрямок, коли ми говоримо про Джанкой, Генічеськ напрямок, тому що Джанкой – це такий вузол, вузол, який пов'язаний з залізничним транспортом. І а, тому, а, коли ми знаємо, що накоп, нако, накопичували вони військову техніку, а потім перебрасували а, в бік Мелітополю та, а, та а, Запоріжжя, а, та, та, не, не тільки залізничним транспортом, а от якраз таки от цим шляхом. А, крім того, нам надавали постійну інформацію про те, що вони намагалися і постійно змінювали свої протиракетні та артилерійські засоби, і вони у них там десь не спрацьовували, десь були проблеми. Но я хочу сказати про те, що отут якраз таки вони почали говорити про те, що будуть намагатися відремонтувати цей міст, але на це потрібно дуже багато часу. І крім того, ну, є інформація, що декілька, декілька тижнів.
Скільки приблизно?
Ну, я хочу вам нагадати про те, що, пам'ятаєте, коли був вибух на Кримському мості, вони говорили, що вони до кінця року відремонтують і відновлять рух по другій смугі. Вона досі не відремонтована, і про це ми також говорили. І тут, я думаю, також буде, не буде у них, не зможуть вони так швидко, так швидко це все зробити, но вони будуть намагатися переправляти по другій смугі. Там також є дві смуги на Чонгарському мості, а тобто там вона як додаткова смуга, яку вони будуть використовувати. Я хочу нагадати про те, що сьогодні в тому числі була, був інший вибух. Тобто вибух був і на мості, і зруйнований міст між Генічеськом та Арабатською стрілкою. Арабатська стрілка – це географічний Крим. І про цей шлях, про цю логістику мало хто говорить, а я постійно говорив про це, що вони, от Арабатська стрілка напряму, вона, скажімо, є прямий зв'язок з Кримом. І а, от якраз таки а, там також є, а, вони, вони ну, скажімо, відновили логістику, і а, там також вони з Криму перебрасували техніку. І от тут якраз таки у них також виникла велика проблема, і вони також не зможуть перебрасувати військову техніку через цей міст. І от це говорить про те, що у них залишилося два шляхи, це через Чаплинку, тобто вони переорієнтували шляхи зараз на Армянськ, Красноперекопськ.
Слід відзначити, пане Ескендере, що зараз партизани активно допомагають і з ліквідацією залізничних е, також шляхів на півострові.
Так, так.
Активізація руху спротиву, вона очевидна і помітна. Ми розуміємо, що Росія в основному звикла і вміє воювати залізницею, підвозити маються на увазі, да, свої резерви і все таке для швидкого перекидання. Е, ну, таке вже називають всю цю ситуацію логістичним пеклом загалом і кажуть про те, що російські окупаційні війська на території українського Криму знаходяться в очевидній пастці, потенційно.
Так, дійсно є інформація про те, що були, були вибухи, було пошкоджено полотно залізниці в районі Феодосії. А також є інформація про те, що а, був, а, ну, а, був пожар, була пожежа на трансформаторі в Ленінському районі, і а, цей трансформатор також, також а, забезпечував електропостачанням військову частину, яка там знаходиться. Тобто ми бачимо, що а, в Криму а, неспокійно, скажімо так, для окупантів. І, як ми бачимо, постійно проводяться різні, скажімо, вибухи, різні події. Ну, наприклад, в Севастополі також були вибухи, але офіційно окупаційна влада говорить про те, що вони проводять там навчання. Але а, зараз поки що наші співвітчизники, які там знаходяться, ну, поки що не можуть повністю підтвердити, що там були вибухи якісь там об'єктів, але а, ну, вибухи були дуже потужними такими.
Що, скажіть, вони там вже набудували м, біля Перекопу на цьому рубежі, тому що вони десь приблизно розуміють обстановку, та й ми, а, і кажуть, що вони готуються.
Вони намагаються укріплювати позиції, вони мінують повністю, і про це ми говорили раніше також, мінують повністю, замінували поля в Красноперекопському районі. Ну і що стосується якраз таки з Титану, вони там проводять інструкції, як, як будуть проводити вони евакуацію.
Заводу «Титан» хімічного ви маєте на увазі?
Тобто, так, так. Ну, я хочу нагадати, що на півночі Криму там декілька таких хімічних заводів, там Титан, содовий завод, там є і лакокрасочний завод.
Угу.
Але при всьому цьому я хочу звернути увагу на те, що здесь вони або дійсно побоюються того, що при невистачанні пресної води вони не зможуть зберегти цикл і сам завод небезпечний. З іншого боку, вони, можливо, побоюються, що можуть бути якісь там, ну, скажімо, вибухи, які можуть ну, принести великі наслідки такі.
Знаєте, хочеться тільки зазначити, що прісної води вони позбавили себе самостійно, підірвавши Каховську ГЕС і, і фактично самі собі ставши на горло і перекривши Північно-Кримський канал. Ну, тому ситуація така. Я вам дуже вдячна за розмову. Спасибі, що ви знайшли час доєднатися. Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу, був в нашому етері. Дякую щиро.